Доброго вечора, друзі мої. Багато хто з підписників питає щодо того, як буде вести себе модуль радіозавади у разі, якщо всередині встановлений циркулятор, і у разі, якщо намагатись переналаштувати цей модуль, ну, в смугах там 700-1100 МГц. Да? Тобто, мовно кажучи, що у нас є циркулятор на 830-940, як він буде, цей модуль в цілому буде працювати, якщо, наприклад, переналаштовувати на 700, там, 1100 МГц, що буде відбуватися? Тому сьогодні, враховуючи ваші запити, друзі мої, проведемо таку невеличку лабораторну роботу. Значить, є прилад, який я взяв у хлопців, є модуль. В'ячеслав, тобі дякую, до речі. Не буду назвати прізвище, але це та людина, яка, можливо, робить значно більше, ніж весь Мінстратегпром разом взятий. Ну, з точки зору постачання і виробництва цих модулів безпосередньо на передовій. Його основний критерій, до речі, ми нещодавно спілкували, це постачання відповідних модулів завад безпосередньо в окопи, друзі мої. Не кудись там на склади, коли де вони там потім багато часу лежать, а саме в окопи хлопців. Він з усіма має практично контакт. Так, отже, є прилад, який я взяв у хлопців, є вимірювальна головка Rohde Schwarz NRD Z43, є індикатор CA6, є Аронія, аналізатор спектру, все, ну і викрутка, звісно, для того, щоб діелектрична, для того, щоб все ж таки ми це робили. Зараз починаємо цей експеримент, а поки ми його ще не почали, я хочу звернути ще раз до Мінстратегпрому, до Міністерства оборони, до Генерального штабу. Дивіться, я розумію, що нам потрібні військовозобов'язані з одного боку, а з іншого боку, спілкуючись з військовими, вони кажуть, дайте нам засоби, у нас немає БПЛА, у нас немає ребів. Тобто, якщо все ж таки не будуть запроваджені більш ефективні механізми щодо бронювання таких фахівців, а ви будете їх вимивати далі, то просто не залишиться тих підприємств, які виробляють ці засоби. Хочу наголосити і нагадати, що це молоді підприємства, які утворились там 3-4 місяці тому, півроку, рік. Тобто вони дуже молоді. Цей же самий В'ячеслав, до речі, який, на мій погляд, значно більше робить тих засобів і виробів постачає. І це не просто одноканальні, до речі, модулі, які там от в кількості скільки там 500 чи 1000 штук було поставлено. І, ну, на мій погляд, взагалі треба заборонити одноканальні модулі постачання. Це достатньо непогані засоби, 2-3 канали, саме проти FPV-шні, підкреслюю, засоби, які... Тому переробіть свої критерії, Мінстратегпром, дуже вас прошу, до тих пір, поки я Лояльно і толерантно до вас, як народний депутат, ставлюсь. Ну, а сьогодні я інженер. Інженер, хочу нагадати, що у мене достатньо величезний бекграунд саме як інженера. І я, в принципі, мрію повернутися до інженерної роботи для того, щоб робити технічний дизайн, для того, щоб керувати відповідними підприємствами. Ну, дивіться, я все життя вчився на інженера, незважаючи на те, що маю вже там економічну і правову освіту і іншу. Але при цьому сьогодні я такими от навчальними уроками допомагаю саме вам, виробники, і саме вам, споживачі. Так, друзі, це перший тест, на якому ми зараз будемо дивитись, як працює цей модуль. Цей модуль 50 Вт, 850 940 МГц. Значить, що ми маємо? Це шостий індикатор і вимірювач потужності. Зараз ми вмикаємо. Так, модуль запускається через десь 5 секунд. Дивіться, набирається потужність. Ми бачимо все ж таки його спектральну масу, ну, тобто, де він там знаходиться. І ми бачимо, що все ж таки не 50, а 42 Вт. Але починаємо його поступово рухати. Рухати. Ну, і дивимося, що відбувається з потужністю. Давайте вийдемо за зону, де працює циркулятор. Десь на 700. Давайте підемо вже туди. От. Зверніть увагу. Тобто, ви бачите, да, що на таких приладах, як CA6, ви не побачите різниці, бо амплітуда начебто не падає, щільність начебто є, але зверніть увагу, потужність впала вже достатньо серйозно. Давайте перейдемо в інший бік до 1 гіга. Зверніть увагу. Так. Що тут у нас відбувається? Заходимо сюди. Бачимо, що тут все ж таки циркулятор працює ще, да? Працює. Ми бачимо, це десь від 900. Ну, я думаю, що просто тому, що циркулятор поки у дворі десь собака гавкають. А, ну вже далі я не можу просто сунути його, вибачайте. Але дивіться, повертаю його знову і дивимося, що відбувається. 850 це ось це. Ну, трошки перегрів. Давайте ми виберемо потужність побільше. Тобто, дивіться, про що це у нас досвід свідчить? Свідчить про те, що якщо на виході є циркулятор, і ми кудись його там пересуваємо, то все ж таки циркулятор працює як режекторний фільтр. Але цікаво, до речі, що буде відбуватися з потужністю, якщо ми, давайте так, знову ж таки, зайдемо туди 700 і давайте спробуємо у нього Звузити нічого, а якщо розширити, ага, зрив відбувається вже. Це максимально, я так розумію. Максимально на 700, ви бачите, да? Це тільки що. Давайте повернемо його в його ж параметри. Це 850. Отут десь. І знову спробуємо. Так, якщо ми його зрив. Ну, дивіться, от зараз цікавий ефект. Дивіться, тут немає заповнювання, значить, не працює вже ВЦО, хоча потужність видається. Тобто, але заповнювання ніякого немає. Так, давайте запустимо наш НВЧ. Так. Ну, до речі, не так вже і багато гріється. Ага. Більше, чим можна, ми його тут. Ага. Достатньо сильно гріється у нас. От давайте я вам покажу. Достатньо сильно гріється у нас атенюатор. Ну, в принципі, ви подивилися. Зараз давайте перейдемо все ж таки вже на більш-менш професійний аналізатор і подивимось саме безпосередньо на ньому. Тобто ви побачили, да, що від того, що ми пересуваємо кудись на таких от модулях завад, переналаштовуємо, тобто по смугах радіочастот, у нас зникає потужність. Тут, звісно, можна його було б обійти. У нього достатньо проста тут схема його виконання. Його можна обійти. Тобто, що тут у нас є? Дивіться, це 50-омний резистор. Це вихід, це вход. Якщо розрахувати, зробити тут відповідний перехід, ну, не забувайте все ж таки, що це СВЧ і будь-який перехід, якщо будете прикривати кришку, тут у вас будуть точно проблеми, тому ну що, краще не робити, краще купувати правильний на ті смуги радіочастот, які вам потрібен, модуль завади. Вимикаю. Тут дам коментар. Я бачив досить часто, коли виробники регулюють такі модулі саме по вихідному каскаду по потужності. Зверніть увагу, у вас може бути потужність, але не буде заповнення вашої спектральної маски. Таким чином, цей модуль впливати на будь-який засіб БПЛА не буде. Тобто потужність буде, а заповнення не буде. Тому звертайте на це увагу. Так, друзі, зараз будемо дивитися, що буде відбуватися вже на аналізаторі спектру. Значить, коли ми будемо тут пересувати смуги і якось щось впливати з НВЧ. Так, у нас є Аронія підключена, у нас є індикатор, я його називаю це шостий. Вмикаємо. Як ви бачите, до речі, модуль завади запускається з затримкою 5 секунд. Ну, дивіться, ви бачите, да, ось ця, слава, звісно, пила. Так, у нас тут починається від 820 десь, да? 820. Давайте ось наша амплітуда. Мінус 59 десь, да? Ну окей. Зараз давайте ми його пересунемо трохи вліво. Я встановлю зараз 700, наприклад, ну 700 МГц давайте встановимо, да? І почну його. Де він тут? І почну його рухати безпосередньо. Десь він зараз тут з'явиться. Ось він прибіг. Давайте, щоб ви побачили, да? Так, дивіться, ну тут, ну тут теж ви бачите, трошки по амплітуді він просів. Ось наші 59, а він десь, якщо взяти тут, то мінус 78, да, десь так. Щільність ви теж бачите. Давайте я пересуну сюди наш індикаторчик. Про потужність ви вже бачили, да, вона, ну, все ж таки значно гірше. Тобто замість, він і так, до речі, замість 50 дає 42 Вт, да? Але коли ми ще й зсуваємо, він там взагалі до 30 Вт починав давати. Так, тепер знову ж таки, дивіться, от ви тут запам'ятали. Дивіться, нічого, до речі, таємного, інколи там мене пишуть, нічого таємного я, друзі мої, не розповідаю. Якщо ви думаєте, що підари, вони тупіше за нас, це, до речі, вже завершення. Скільки це тут? 800, 802 МГц. Да? Якщо ви думаєте, що підари тупіше за нас, то я вас хочу, не знаю там, що вам сказати, підари точно не тупіше за нас. Я багато сиджу в їх різноманітних там інформаційних каналах. Ну там, до речі, як і вони в наші, так і ми в їхніх сидимо. І багато речей, до речі, я звідти просто, як то ж, ретранслюю сюди. Ну, давайте, поїхали. Поїхали, поїхали. Бачите, цікаво. Поїхали, поїхали. Модуль повинен працювати, наскільки пам'ятаю, 850, да? Ну окей, давайте його зробимо, щоб він перекривав 868.
І почнемо. 1 850, да, це десь у нас ось тут. Ось тут. От. Що каже наш індикаторчик? 851. Зараз я просто для вас пересуну. Давайте так. Давайте зробимо 840. Ні. Дуже пальцем незручно набирати, звісно. О. Так, що ми тут бачимо? Ну, до речі, у нас тут 850, 100 МГц, навіть більше, але є, ми його трохи завузимо. От коли кажуть, у нас там мегамодуль, супермодуль, ми його там і щось з ним робимо. Це саме мова йде про те, що його просто доналаштовують. От 850. Зверніть увагу, яка щільність. Ну, тут є провали, звісно, бачите, де це, до речі, провальчик. Давайте подивимось. Це що у нас? 889. Ну, для нас головне це 868. Бачимо, да. Ну і 915. Це десь тут. Модуль вже, до речі, нагрівається дуже сильно. Я б сказав би, нормально вже, як і еквівалент. Вірніше, акумулятор. Так, що, давайте зараз я на моніторі встановлю тут старт. Давайте зробимо 840. Enter. А тут зробимо 960. Угу.
Так. Що ми маємо тут? Так, ну да, 850, 8, 950. Десь приблизно там. Ну, ми можемо ще його, до речі, завузити. Це підвищить трошки амплітуду. Прикриваю світлодіод, бо він так світить зараза, що нічого не видно. Так. Що у нас тут? Ну, більш-менш. От 850, мінус 851, 945. Та ще можна його підрегулювати трошки. Трошки підрегулювати. Так, давайте його посунемо сюди ще. Ось сюди от його посунемо. Іди додому, хлопчику. Дивіться, от наскільки треба тут, конечно. О. Ну, то не звертайте увагу, звісно. Що у нас тут на індикаторі нашому? Угу. Так, ну що, будемо вважати, що лабораторна робота завершена. І це, звісно, капітально. Друзі мої, ще раз хочу нагадати, що бажано мати хоча б більш-менш якісь примітивні прилади. Ну, дивіться, тут принаймні 868. Де тут ще у нас?
Це я тут вношу, як то кажуть, заваду своїм корпусом. От я відхилився. Оце у нас, зверніть увагу, 868. Да? Я, якщо відхилюсь, бо я, як то кажуть, перекриваю трішки собою антенну, ну, то звісно, вплив буде. Тут є дірка, я бачу, якась на 887. Тобто тут теж буде завада, вона є, але це завада з дірками. І де тут наше 915, воно не добиває. Зараз ми трошечки посунемо. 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 Так, ось якраз тут 915. Дивимось. Зараз відбудеться накопичення. Ну, все ж таки, бачите, на краях, да. Але, щоб ви розуміли, конструктив всіх модулів завад, він однаковий. Не існує якихось, якщо ми кажемо про NE 555, хочу нагадати пилку і звичайне ВСО. ВСО не існує по схемотехніці жорстких. Може бути, звісно, інший вихідний. Оце вже починає грітися інший вихідний каскад. А так, зазвичай все одне й те саме. Так, ну що, друзі, все, дякую. Слава Україні!
Кацапи намагаються стріляти з нашої землі. Ми намагаємось готувати. Вдало пройшло тренування. От. Зараз будемо пити за смерть москалям.
Смерть ворогам.